У морі акули завжди були символом сили, агресії, безжального полювання. Вони викликають страх у всіх – і в людей, і в морських істот. Але є хтось, кого акули насправді уникають. Це дельфіни. Так, ті самі усміхнені стрибучі дельфіни, яких ми звикли вважати доброзичливими і миролюбними. На перший погляд здається, що акула легко розправилася з дельфіном. Вона ж більша, має гострі зуби і репутацію небезпечного хижака. Але реальність зовсім інша. У природі дельфіни не просто так бояться акул, вони часто перемагають у сутичках з ними. Чому ж так? Що робить дельфінів настільки сильними суперниками для акул? У цьому відео розберемось детально від інтелекту до тактики. І повірте, вам буде цікаво. Як завжди, нагадування про те, що без вас мій канал не буде бороти алгоритми Ютубу. І я завжди рада вашим коментарям та підпискам. Також, якщо маєте бажання допомогти у зборі на об'єктив, ку ар-код на екрані або посилання у описі. Дякую велике! Але головне – це не забувати, завдяки кому ми можемо займатися улюбленою справою, жити та працювати. Тому пріоритет – це завжди життя та здоров'я наших захисників. Донатьте на допомогу війську і наближайте нашу перемогу. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Інтелект і соціальна структура. Головні козирі дельфінів. Дельфіни не просто розумні, вони настільки розумні, що у деяких дослідженнях їх порівнюють з мавпами або навіть маленькими дітьми за рівнем когнітивного розвитку. Їхній мозок другий за розмірами після людського, якщо порівнювати з масою тіла. Але розмір – це ще не все. Важливо, як цей мозок працює. Дельфіни вміють розв'язувати складні задачі, планувати дії, створювати ігри. Так-так, вони іноді просто граються з медузами чи бульбашками, не з нудьги, а для задоволення. І навіть жартувати. Є зафіксовані випадки, коли дельфіни підпливали до дайверів і передражнювали їхні рухи. Тобто ми маємо справу не просто з мислячими істотами, а з тими, хто має самосвідомість. Вони впізнають себе в дзеркалі, а це можуть навіть не всі примати. А тепер уяви, як така істота живе в соціумі. У дельфінів надзвичайно складна соціальна структура. У них є ієрархії, союзи, навіть друзі по життю, які пливуть разом десятки років. Вони не просто тримаються купи, вони співпрацюють, приймають рішення, навчають молодших, а іноді навіть, як свідчать деякі спостереження, допомагають іншим видам. Їхнє спілкування не просто набір звуків, а ціла мова зі складною структурою. Учені й досі її вивчають, але вже зрозуміло – дельфіни можуть говорити про предмети, дії, а можливо, навіть емоції. І в цьому полягає їхня найбільша перевага – вони сильні разом. Соціальний інтелект дозволяє їм миттєво координуватись, адаптуватись до ситуації, запам'ятовувати загрози та спільно вирішувати, як реагувати.
Це дає їм надзвичайну гнучкість і ефективність. А тепер порівняй із акулою, самотнім хижаком, який діє інстинктивно. Там, де акула покладається на шаблон поведінки, дельфін імпровізує. І саме тому, коли ситуація стає складною, переможе не обов'язково сильніший, а той, хто краще думає. Дельфіни не плюшеві іграшки, а координована спецоперація в дії. Дельфін виглядає як щось між мультяшним персонажем і морським артистом. Гладенький, усміхнений, стрибає над хвилями так, ніби виконує номер для публіки. Але це враження оманливе. У реальності дельфіни – це злагоджені, розумні та дуже тактичні істоти. Вони мають неймовірно добре розвинену командну поведінку. Якщо дельфіни помічають загрозу, наприклад, акулу, яка наближається до їхньої зграї, зокрема до самок із дитинчатами, вмикається щось на кшталт тривоги. Усі члени групи синхронізуються, ніби хтось натиснув кнопку «Бойова готовність». Вони обирають позиції, швидко обмінюються сигналами і починають контратаку. Причому не просто хаотично. Один дельфін маневрує, відволікає, а інші атакують. І ці удари – це не погладжування. Їхній носик, званий рострумом, міцний і загострений, як морський таран. При достатній швидкості він здатен пробити навіть товсту шкіру акули, особливо в районі зябер або підчерев'я. Це дуже болісні, а іноді й смертельні удари. А ще форма тіла дельфінів забезпечує надзвичайну гідродинаміку. Вони можуть різко змінювати напрямок руху, пришвидшуватися та маневрувати з великою точністю, чого акули зробити не здатні. У разі загрози дельфін легко ухиляється від атаки акули, а коли діє група дельфінів, координація рухів дозволяє буквально закрутити хижака у морський вузол. Це збиває акулу з пантелику і робить атаку безуспішною. Один дельфін навряд чи зможе перемогти велику акулу, але зграя – це вже рівень загону спецпризначення. І так, акули це знають. Саме тому вони часто воліють відступити ще до першої сутички. Акули – одиночки, а дельфіни – банда з ватсап-групою. Життя акули – це в основному соло-місія, з рідкими виключеннями, звісно. Але зазвичай вони не спілкуються між собою, не діляться досвідом, не попереджають про небезпеку. Їхній світ – це тиша і запах крові. У них немає друзів, немає ворогів, лише жертви або хижаки, які більші. І тут з'являються дельфіни, які живуть як родина. Вони завжди разом, піклуються одне про одного, граються, вчать малюків, передають досвід майбутнім поколінням. Це вже не просто зграйка, це соціальна мережа під водою. Вчені давно зафіксували, що дельфіни мають імена, унікальні звукові сигнали, за якими вони звертаються одне до одного. Ці звуки названі сигнатурними свистами, є своєрідними візитними картками дельфінів і допомагають їм ідентифікувати себе та один одного.
Така комунікація робить дельфінів надзвичайно небезпечними для будь-якого одинака. Акула ж наче грабіжник, який забіг у магазин, а виявилося, що це поліцейська кав'ярня. І навіть якщо вона дужча фізично, чисельна і скоординована перевага дельфінів повністю змінює правила гри. Акула стає ізольованою мішенню в чужій зоні контролю. У дельфінів крутий радар. Коли дельфін пливе, він не просто дивиться навколо, він чує простір. Їхня ехолокація – це як ультразвукове зображення світу в режимі реального часу. Вони видають серію клацань, які відбиваються від об'єктів навколо. І по тому, як звукові хвилі повертаються, дельфін буквально бачить карту підводного ландшафту. Але найголовніше, він може розрізнити, що перед ним – риба, камінь, інша тварина чи потенційна загроза. Акула ж сприймає світ інакше. Її сенсори – це електрорецептори, які вловлюють коливання електричних імпульсів. Вона чутлива до руху, до запаху, але не бачить світ у деталях. Тож дельфін уже прочитав її структуру, швидкість, напрямок і готується до дій, у той час як акула ще тільки підозрює, що хтось поряд. У сутичці це як мати тепловізор проти того, хто дивиться в туман. Тактична перевага очевидна. Саме завдяки цій ехолокації дельфіни можуть влаштовувати пастки, обирати найкращий момент для удару або, навпаки, уникнути небезпеки. Біологічна пам'ять. Акули знають, що з дельфінами краще не зв'язуватись. У світі тварин знання не передають через казки біля вогнища. Все працює через виживання. Якщо молодий хижак щось робить і потрапляє в неприємності, він або виживає і пам'ятає, або не виживає і стає уроком для інших. У випадку з акулами багато з них уже зустрічалися з дельфінами, і ці зустрічі нерідко закінчувались травмами або втечею. Якщо не сама акула, то її родичі по виду накопичили цю інформацію на рівні виду через постійну еволюцію і вибір найуспішніших стратегій. Тому акула може інстинктивно уникати місць, де мешкають зграї дельфінів. Вона просто відчуває, що тут буде погано. І хоча акул не можна назвати дуже розумними у людському сенсі, у них добре розвинена інтуїція виживання. Вони не вступають у бійки без впевненості у перемозі. А коли знаєш, що десять дельфінів можуть зробити з тобою, сеанс підводного бойового мистецтва краще не починати. Страх, навіть якщо це просто інстинкт, дуже потужний мотиваційний фактор. Не всі дельфіни перемагають і не всі акули втікають. Варто чесно визнати, океан не фентезі, і там немає абсолютних героїв чи злодіїв. У деяких ситуаціях саме акула виходить переможцем. Якщо дельфін пливе самотньо, відірвався від зграї, поранений або молодий – це шанс для акули. Особливо для великих видів, як от біла акула або акула мако.
Вони можуть підкрастися зі спини і завдати смертельного удару. Такі атаки зазвичай блискавичні, одна помилка і дельфіна вже нема. Але саме це і формує постійне напруження у глибинах. Це боротьба не між добром і злом, а між тактикою і силою, розумом і інстинктом. Іноді перемагає один, іноді інший. Але якщо дельфіни зібрані в зграю, їх майже неможливо здолати. Тож кожен бік знає, коли варто атакувати, а коли краще відступити. І ось ми бачимо, океан – це не просто місце сили, а ще й арена розуму, стратегії та співпраці. Акули сильні, швидкі, небезпечні, але дельфіни доводять, що в природі перемагає не завжди той, хто має зуби гостріші. Інтелект, командна робота, комунікація та здатність мислити – ось що робить дельфінів справжніми чемпіонами морських глибин. І саме тому акули їх остерігаються. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, кого ти вважаєш сильнішим – акулу чи дельфіна, і чому. Може, ти знаєш ще якісь цікаві факти про цих морських суперників. Поділись. Не забудь поставити вподобайку, якщо було цікаво, і підписатись на канал, щоб не пропустити нові історії зі світу нашої вайбової планети. Слава Україні та її героям!